Іван Білий. Борсукова сушарня. Повертаючись із лісу, я присів під берізкою перепочити. Поруч на прив'ялій, місцями сухій траві поставив кошик з грибами. Білих грибів я знайшов лише декілька, зате маслят і зеленушок набрав чимало. Ще було тепло, хоча осінь уже торкнулася дерев. Милуючись першим багрянцем, я роздивлявся навкруги. Збоку, поміж суховіття, стримів плескатий пеньок. На ньому щось лежало. Та це ж гриби, здивувався я. До того ж, здається, й білі. Хто їх тут залишив? Не встиг я так подумати, як почулось легке шарудіння. Тієї ж миті біля пенька з'явився попелясто сірий звірок. Це був борсук. Він тримав у зубах темноголового боровика, якого тут же поклав перед собою. Я не ворушився, аби не сполохати несподіваного грибника. Борсук також завмер, нібито чогось прислухався. І нараз пірнув у нору, котру я зразу не розгледів. Тепер стало зрозумілим, хто господар тих грибів, що лежали на пеньку. Борсук готувався до зими. А тут, на місці зрізаної сосни, куди падало сонячне проміння, влаштував сушарню. Я підвівся, обережно підійшов до пенька і поклав на суху соснову гілку й свої два боровички. Хоч і мало їх знайшов, та для такого трудівника, як борсук, не шкода.